Їхня служба небезпечна і важка. Оберігати громадський спокій і ловити злочинців – це лише частина почесної роботи міліціонерів. Сьогодні про це багато говорили на урочистих зборах у міському будинку культури.
Міста та району, присвячених двадцять другій річниці, які своєю долею обрали найшляхетнішу професію.
двадцяте грудня – чи не єдиний день, коли щоденну працю правоохоронців не розцінюють як пересічну, а згадують, що міліцейські будні – це завжди ризик і готовність до самопожертви.
Я хочу заохотити українській міліції. Професія вартового закону нелегка, але почесна. Нас, на нас покладено відповідальну і благородну місію захищати життя і здоров'я людей, їхні права та свободи, інтереси держави і суспільства від протиправних засягань, боротися із злочинністю, пильнувати мир та спокій. Багато було скоєно тяжких, особливо тяжких злочинів в нашому, в нашому місті і в районі,
Віктор Калитка під час свого виступу відзначив, що цей рік був дуже непростим не лише для держави, а й для працівників правоохоронних органів.
і допомагати людям в тих чи інших ситуаціях, які сьогодні виникали.
У місті і районі було скоєно велику кількість злочинів. Проте, станом на сьогодні, за словами Віктора Кириловича, всі тяжкі і особливо тяжкі злочини розкрито.
І я думаю, що народ Коростенщини нас підтримає, було скоєно тяжких, особливо тяжких злочинів в нашому. Переконаний, наша відданість справі, уміння долати труднощі і перешкоди будуть надійним, надійними оберегами для співвітчизників та держави взагалом. Вірю, що ми докладемо максимум зусиль для примноження добрих традицій і зміцнення авторитету української міліції.
Міський голова Володимир Москаленко під час свого виступу оголосив, що йому приємно відзначити той факт, що професія міліціонер знову стає престижною і популярною.
Вас з вашим професійним святом, вас, людей державної міська міліція. Ми подивилися показники за одинадцять місяців.
Про це свідчить велика кількість молодих людей, які поповнюють ряди
Приємно те, що практично
Щиросердечно вас привітати зі святом.
коростенських правоохоронців.
сьогодні, в день вашого професійного свята, дозвольте вас привітати, привітати особливо ветеранів, які сидять, які це ціла історія нашого міста, нашого Коростенського району, які стільки віддали здоров'я на те, щоб був спокій, щоб був мир. І сьогодні приємно на них дивитися і нагороджують, і те, що вони разом, молодь, яка влилася в колектив нашого міськ відділу міліції. Я думаю, вам є на кого рівнятися. Ви дуже гарний вибір зробили у своєму житті. Тому хай буде у вас добре здоров'я, хай буде наснага на гарні справи, хай буде добробут в ваших родинах, любов, щастя і спокій. З святом вас, дорогі працівники міліції!
Голова Коростенської районної державної
Слобожанюку Миколі Андрійовичу.
Молодшими лейтенантами.
адміністрації Володимир Нагорняк під час свого виступу акцентував на складнощах праці у районі, з якими стикаються міліціонери.
Приємно, що кадри стати значно важче, адже якихось десять років назад працівники Підтримують демократію.
Проте це не впливає на ефективність їхньої роботи.
Жінка перепустила. У цей день хотілося б ще раз щиросердечно згадати ветеранів добрим словом. А особливо хотілося б підкреслити роль жіночої частини вашого колективу, адже вони, не дивлячись на Свою стать на рівні з вами працюють і звалили на свої тендітні плечі важкі обов'язки офіцерів міліції. Отож, зі святом вас, дорогі наші правоохоронці, здоров'я міцного, щастя родинного, успіхів, ну і, звісно, кохання.
Традиційно в День міліції відзначають та заохочують працівників правоохоронних органів. Відповідно, на урочистому заході кращим міліціонерам були призначені наступні військові звання, також вручені грамоти за сумлінне виконання службових обов'язків, подяки.
Ні, що хочуть, захватили. Івану Ігоровичу.
Медаллю за активну участь у профспілковому русі було нагороджено голову ветеранської організації Миколу Слобоженюка.
Прапорщику міліції Таргонському Миколі Володимировичу. Щоб язиком щось робити. Вони стараються. Пару з тих дітей може під роздачі було.
Також на заході хвилиною мовчання вшанували тих правоохоронців, які поклали свої життя на благо служіння українському народу.
Щастя, благополуччя.
День міліції – це гарна нагода подякувати нашим міліціонерам за те, що мужньо і чесно несуть свою непросту службу.
Такою ж грамотою нагороджується. Грамота виконавчого комітету.